36 сторінці.
Подожди, точно, я же чув про це, що написали «Пісня буде весна». А, я думав, що ти натякаєш на мій український.
Натякаю на те, що ти класик сучасності. Я хочу, щоб в тебе просто була ця книжка своєю.
Дякую тобі велике. А ну, яка сторінка? Треба ще читати навчитись. О, хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця. Вода складена. Блін, насправді, знаєте, отак от дивишся на це і не розумієш, як це відбулося. Я просто згадую ці перші дні війни, коли це почалось. І в мене не то, що натхнення не було, я просто начебто жив в другому світі якомусь. І ця пісня, вона прийшла до мене, напевно, за 10 хвилин, за 15. Коли я писав, я навіть думав, блін, щось воно якось швидко складається, мені здається, це якийсь бред. Але просто я це писав на папері, і я для себе зараз розумію, що все це мало так статись, мало так бути зі мною. Ну, я мав через все це пройти ментально, для того, щоб просто передати вам ці рядки. Дякую вам велике. Ну, я, в принципі, в школі так обращався з учебниками. Дякую. Клас, слухай, приємно. Тепер.